Ціни на великодні кошики та паски, зокрема, б'ють рекорди. За даними науковців Інституту аграрної економіки, цьогоріч великодній кошик обійдеться українцям в одну тисячу чотириста гривень, а це на сімнадцять з половиною відсотків вище, ніж було минулого року. Що про це думають самі українці? Давайте дізнаємось просто зараз. Скільки плануєте витратити на великодній стіл, якщо плануєте?
Е, ну, не знаю, максимум десь тисячу, не знаю, чи можна зараз щось на тисячу <laughs> покласти в великодній кошик.
Великодній стіл влаштовує мама, тому безкоштовно.
Ну, я думаю, где-то две, в районе двух тысяч гривен. Ну, не больше. Этого должно хватить.
Паску будете пекти самостійно чи купите?
Не, купим в сельпо в магазине, мы уже пробовали, очень вкусная.
А яка вартість?
Э, пятьдесят девять, семьдесят девять и двадцать девять. сто двадцать девять — это вот такая большая.
Вам як? Дорого, недорого, нормальна ціна?
Да нормально. Ну, это же работают люди, пекут, там жара не просто ж.
Ну, я не думаю, що багато, тому що е, яйця привезли з села, то ми зробимо крашанки. Пасок ми багато не їмо, можливо, там дві, пас, е, дві паски купимо, там якусь шинку одну, я не знаю, ну там до тисячі гривень, думаю, більше ні.
За національністю болгарка, живу в Болгарії. Великдень співпадає з українським. Ну, я вам в гривнях не можу сказати. Це ж я можу сказати в національній болгарській валюті. Але приблизно десь двісті-триста левів – це сто-сто п'ятдесят євро.
На великодній стіл. Ну, в нас нема скрути в грошах, тому буде пасочка найкраща. Я вже придивилась на Ярославський, там є гарні паски. Звичайно, ми багато не їмо, тому купляємо все, що є найкраще на, на ту пору, коли це нам необхідно.
А, чесно кажучи, цим займається моя сім'я, <chuckles> е, тому я не дуже в курсі. Е, ну, з- звісно, скромно, часи змінилися, але все одно свято є свято, будемо святкувати. Слава Богу за те, що є.
Я вам зараз прочитаю такий цікавий факт. Ем, цього року ціна великоднього кошика зросла на майже вісімнадцять відсотків порівняно з попереднім роком. Як ви ставитесь до такого підвищення цін?
Я думаю, це очікувано. М, Ну, тому що в Україні війна, типу, все дорожче. Я думаю, що це цілком очікувано.
В Україні е, важка соціально-економічна ситуація. Більшість е, українців, е, які є найманими працівниками або прекаризованими працівниками, ну, зараз ще величезна кількість з них мобілізована в армію, як я, да, е, що життя цих людей не стає кращим. Е, і те, що ви е, ну, от привели цифри, це просто проілюструвало це. Е, да, е, я вважаю, що наше Майбутнє, шанс нашого майбутнього без катастрофи – це, да, соціальна держава, соціальна підтримка е, і перерозподіл благ і багатств на користь більшості.
Ви будете паску пекти самостійно чи ма...
Мама буде
Мама буде пекти. А ми будемо купувати.
Ви такі.
Я думаю, ми купимо в якомусь супермаркеті або в якійсь пекарні. Ти каз... Ота пекарня, що на Золотих, ти казала, отам от купимо.
Так. Можливо, так.
А як ставитесь до цьогорічних цін на паски, бо вони виросли значно?
Так. Я вчора купувала маленьку, начебто за сімдесят гривень. Це справді дуже дорого. Але Пасха трапляється раз на рік. Це як м, будь-яке свято, Новий рік чи день народження. Витрат не шкода.
Але я думаю, ціна виправдана, враховуючи ситуацію з зерном і ситуацію загалом з цінами. Ну, і інфляція, звісно, також на це впливає.
Для мене не змінилося нічого. Мабуть, для тих, хто має пенсію таку, як е, тисяча, тисяча вісімсот, дві тисячі гривень, для тих так. Для мене нічого не, не зміниться.
Минулого року я, честно, не помню, но мне кажется, не очень поднялась на самом деле. Так как поднялся бензин в начале войны, это вот да, до сих пор чувствуется. А еда так сильно не скаканула, мне кажется.
Ну, ви просто не помітили.
Ну, или не пометил, да, потому что и так. Ну, вообще, э, согласен, заходишь в магазин, раньше ты мог на пятьсот гривен что-то достойное купить домой, а сейчас нет. Ну, надо хотя бы тысячу какой-то, ну, кусок мяса такое. Ну, это нормально, ничего страшного.
Ну, я думаю, що ми всі прекрасно розуміємо, що ми живемо в умовах війни, в нас з економікою все дуже погано, багато заводів розбомблено Росією. Е, Мені здається, що те, що в нас не відбулося супер такої величезної інфляції, це вже величезний плюс, тому я ставлюся з розумінням, тому що я розумію, в яких умовах ми живемо.
Звісно, це е, б'є по карманах громадян, але, ну, така ситуація, сподіваємось, що буде краще.